Дівчатка, всім привіт! Хто ще не відписався і не втратив надію від мене побачити хоч якесь відео. Нарешті воно буде. Ну, вибачте, це собака Моня. Це вона привіталась. Хочу розповісти вам сьогодні трошки про своїх італійок. Ну, перше, що я хочу сказати, що ці схеми були придбані ще до війни. І майже всі, лише оця з яблуками дівчина, вишивалась, ну, напевно, тридцять відсотків вже було вишито, і вишивала вже закінчилась під час війни. Тому е, виробника схем, тут їх двоє, я не хочу згадувати в відео, не хочу робити якусь рекламу і не хочу, ну, зовсім е, людей прив'язувати до свого відео. У нас також є багато виробників, у яких можна замовити, і буде набагато, мені кажеться, краще. Я коли починала, я починала зі своєї дівчини, буду е, зразу попереджу, що буду з рук знімати, тому що хочу ближче показати всі плюси і мінуси дівчат. Е, я свої схеми, коли замовляла, особливо оцю водовозку, водоноску, не знаю, як, як Лена Пуше каже, горда італійка. Вона у мене була першою серед моїх багатоколірок. Я її замовляла, <laughs> навіть не знаючи, що таке індивідуальне замовлення чи якесь замовлення в альбом. Коли мене запитали, я не зрозуміла і не зручно було перепитувати у людини, тому сказала, ну, звичайно, індивідуальне. І ця схема мені вийшла, ну, я, я, я вважаю, занадто дорого. Можна було дешевше, тим паче зараз, коли я вишила свої соняшники від Анаякі і вишиваю Гольштадт від нашої Свєти Боні Арт, то в мені є з чим зрівнити якість проробки схем, які мінуси є, які плюси. Ну, там взагалі для мене е, соняшники і Гольштадт, то моя любов, то мені кажуть, ну, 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 най, е, я скажу, що най, найплавніші переходи, найплавніші кольори, немає різких таких плям ніде. Дуже вони мені подобаються і одна, і друга, і тепер я розумію якість схем. Почну, напевно, з неї. Замовлялась вона в мене, замовлялась вона в мене перша, і ми бачимо всі недоліки. Як по мені, то це недоліки. Тоді мені здавалось, ну, що це найкраща схема, найкраща, ну, навіть зараз, коли я дивлюсь проробки саме цього художника, Ежена де Блааса, дуже мало в нього якісних картин, я вам так скажу. Ну, як, якісних ісходників. Ви, Вихідніков, Вихідніков, чи як воно, ну, українською, хто знає, то, будь, будь ласка, в коментах поправте мене. В нього дуже мало. Я хочу ще дві дівчини, але є нюанс. Немає гарної картинки. Те, що є, те нам не підходить. Якось так. Почнемо з цієї. Це водовозка-водоноска. Е, якось так. Не знаю, чому назва така, можливо, італійською, можливо, у нас не переводиться якось. Дуже мені подобається тут глечик, дуже мені подобається оця мідна частина, дуже. І дуже мені не подобаються оці плями, їх видно. І дуже мені не подобається лице. Видно, які є плями на лиці. Звичайно, з усіх картин, які я бачила відшитими, я бачила навіть ті, де не було видно очей. Це було, ну, найжахливіше. Людина вишивала, вишивала, а очі з носом вони просто злились. І це було дуже негарно. В розмірах вона у мене вийшла сімдесят два на сорок п'ять сантиметрів, двісті кольорів. Вишила я її за сто тридцять два дні, п'ятсот двадцять п'ять хрестиків на триста. Вона сама маленька, напевне, в мене з усіх. І тут видно всі недоліки цієї схеми. Хоча вона мені дуже подобається, я чітко розумію, що це недоліки. Тут навіть видно сережку її, але лице, оці плями, ну їх нічим не скриєш. Тут не занадто плавні переходи. І ця юбка, на юбці оці плями, мені вони зовсім не подобаються. Ну, я її від цього не перестаю любити, бо я її вишивала з любов'ю, я її так хотіла. Я ж говорю, за останні два дні я вишила, ну, десять тисяч, три дні. За останні три дні я вишила десять тисяч двісті вісімдесят п'ять хрестиків. Я так хотіла її завершити. Я її завершила. Ну, ось тут видно, ви бачите, які переходи. Ну, це жах. Це жах просто. Зараз, вишиваючи гарні проробки, ти розумієш. А цеглини мені дуже подобаються, дуже. Оця частина мені дуже подобається. Ось ця, ось ця, цей глечик. Оця мідна ємкість дуже класна. Ну, ось і є такі мінуси. Колись бачила одної білоруської вишивальщиці, в неї навіть оцей будиночок, він так до половини був вишитий фіолетовим темним, а далі йшло світло-фіолетове. Ой, мене так думаю, так, в мене ще непогано.
Є, є нюанси, які мені не подобаються, але я її від цього не перестаю любити. Є плюси, є мінуси. З усіх розробок, які я бачила зараз, вона мені подобається найбільше. Наступною я вишила італійку з півником. В перекладі назва «Хто прийде першим» чи «Хто перший», не розумію чому, але так перекладає мені перекладач. Ось там ми бачимо листячко винограду, коромисло, півників, півники взагалі такі чудові вийшли, яєчка. Спідниця неймовірна. Так мені сподобався оцей рваний край такий нерівномірний. Оця біла спідничка. Ну, ця частина мені дуже подобається. Панчохи в неї, але не зовсім подобаються оці переходи. Дуже різкі тут. Ну, вже які є. Італійка в мене розмірами триста на п'ятсот п'ятдесят один хрестик, сто п'ятдесят сім кольорів в ній, з них вісімдесят чотири чистих і сімдесят три бленда. Вишилась в мене вона за сто п'ятдесят днів. Дуже гарно. Є також нюанси. Коли я замовляла, мене попередили, ось тут повинна бути ще, тут повинні бути ще двері. Бачите? Ну, фіолетовим віддає на камеру, але воно там коричневувате, фіолетове таке. І мені зразу ось, ось тут видно, що їх частина є. Ось вони. Але здалеку це чорний квадрат. Хоча повинні були бути двері. Мене зразу, одразу попередили, що дверей не буде. Настільки неякісна картинка, що двері зробити, ну, неможливо. Не зовсім теж мені подобається ось тут частина в обличчі. Оця частина якось трошки не пророблена. Але є оці частини, які, від яких я в захваті. Дуже мені подобаються рукави, корсет, спідниця. Це та італійка, ну, напевне, <laughs> повз якої не пройшов не один. Мені скільки написали, коли я вперше її виставила в інстаграмі. Боже, це був якийсь зрив. Мені, напевно, за сутки тільки п'ятсот лайків поставили. На той час це для багатокольорниць це дуже багато було.
Гарно, гарно, але є нюанси також. Півники вообще, ну це, це моя любов, оці курочки взагалі. Корзинка, як корзинка промальована. Є деталі, які дуже чіткі, а є, які хотілося б підтягнути. Але, на жаль, я ж говорю, цього художника, в нього дуже багато класних, класних, дуже класних картин, але вони дуже поганої якості в інтернеті. Третя моя італієчка з яблуками. Красуня. Така ж е, в нього є картина з виноградом, з персиками, те, що я бачила. Але назву чомусь я не знайшла. Де я не шукала, я так її і не знайшла, як правильно вона називається. Тому буде італійка з яблуками. Розмір сорок два і три на сімдесят вісім і сім сантиметрів, триста на п'ятсот п'ятдесят вісім хрестиків. Ця робота в мене вже е, закінчувалась під час війни. Хустина неймовірна, корсет. Є нюанси, але вони дуже маленькі, дуже. Ну, тут найменш таких е, нюансів, які б я помічала. Я ж говорю, коли я замовляла італійку водовозку, цю водоноску, вона у мене була перша, я зовсім не розумілась. Тепер уже, коли вишиваєш такі великі роботи і гарні розробки, то розумієш всі ці нюанси. Але травичка тут мені дуже подобається. Хоча, коли вишиваєш саме траву, ти не розумієш, як в цьому всьому зеленому, навіщо там ті три чи чотири білих хрестики, що вони там роблять. Всіх своїх італійок я вишивала на канві Цвайгард вісімнадцятого каунту. Всі. Вишивались вони у мене на ниточками Д М С, всі три італійки. Травичка, травичка, парапетик оцей, чи що воно там, чи заборчик. Дуже класно виходить. Трошки б хотілося би чіткості в деяких деталях. Наприклад, ось тут, де шия, воно трохи мені б проробити його, і воно б краще дивилось. А от рукавчик мені подобається. Спідниця мені, вона вживу віддає таким ліловим кольором, дуже гарним. Вона дуже грає, гарно дивиться. Яблучки, ну, яблучки вообще неймовірні.
Ну, я ще той спеціаліст. Я собі як виберу, чесно, так мені подобається. Мені ще дві італійки подобаються, дуже подобаються. Але, на жаль, як мені сказала Свєта Боніарт, ми з нею шукали, шукали, і гарних м, ісходників, знову ж скажу, поправте, вихідні, вихідників українською, напевно, буде, ми не знайшли. Не знайшли, і поки немає, то не хочеться вишити, і щоб воно стояло, бачачи ці нюанси. Я їх дуже люблю, вони всім дуже подобаються. Оформлювати хочу всіх ще дошити дві, бо вони мені дуже подобаються, і хочу їх оформлювати в один багет. З музейним склом, я вже зрозуміла, мені без музейного не можна, не, не можна, бо в мене дуже пилі багато, дуже. І кожен раз її знімати і прати, я, ну, в мене сил на це не хватить. Також хочу дерев'яний багет. Ну, скажу так, ні один з цих дизайнерів, одна, ну, я розумію, у цієї людини вже немає в живих, а друга навіть не поцікавилась, так як і всі інші, як ми, що ми в період війни. Ця робота в мене дошивалась, світла зовсім не було. Ми виїхали в евакуацію до бабусі в будинок, там, там був треш. Там були всі коні, і люди. Ми приймали всіх людей, які їхали, бо у нас там два будинка, які їхали від війни з Ірпіня, з Бучі, хто міг, дзвонили, чужих прилаштовували, бо людям не було куди дітися. Люди в підвалах просиділи по дві, по три неділі, змогли виїхати. І не було куди дітися. Просто не було. Не було ні грошей, не було нічого. То у нас будинок, який ми займали, і другий будинок ми просто віддали, віддавали людям, яким він потрібен був. То ця робота вже дошивалась в період війни. Подобається мені, подобається спідниця, подобаються розробки. Ну, маючи вже досвід, вишиваючи гарні розробки, ти розумієш, де є нюансики, які б хотілося тобі покращити. Я не, не, не втрачаю надії знайти італійку е, і двох тих італійок, які мені подобаються. Їх, на жаль, немає. Є одна в розробці, бо я її замовляла у одного з дизайнера. Мені вона прислала те, що вона зробила. Мені зовсім не сподобалось. Це була якась диснеївська картинка. Дуже яскраві губи, дуже яскрава спідниця, чіткості не було. І тому я відмовилась. Ну, Я вирішила для себе не вишивати. Навіть на той час, маючи лише одну оцю італійку в відшиві, я зрозуміла, що там не вийде той красуню, яку б мені хотілося. До речі, в кадрі літають це мошки з реквізиту, вибачте. Яблука є і десь щось літає. Вибачайте, <laughs> дівчата. Все натуральне. Ось такі. Тут навіть видно, бачите, розводи оці, де ноги. Не зовсім воно мені подобається. Але ось тут різкі переходи. Вони так і вживу виглядають, ніяк по-інакшому. Якщо ви думаєте, що це камера передає, то ні. Три красуні. Дуже вони гарні, але є нюанси. Якщо хочете, напевно, мені кажуть, із-за розміру. Ні, не із-за розміру. Не, не, не з того, що там десь менший розмір. Наприклад, оця італійка водовозка, водоноска, вона у мене меншого розміру. Але я вам скажу, я бачила роботу Свєти Боніарт на зустрічі. В неї дуже маленька ці руїни, чи що там розвалини. Боже, я в такому захваті була. Вона манюсінька в неї, але в неї пророблен кожний кирпичик, кожна цеглинка, кожен куточок, кожен візерунок. Ну, дуже гарно. І це залежить, я так розумію, це залежить від картинки і від розробника. Бачачи ось ці п'ятна, ось ці п'ятна на лиці, ось на руці, ми розуміємо, що цього не повинно було бути. Хто вишиває багатоколірки, ну, тут, ось тут, ось тут, ось, ось у полосочки. Ну, ось ці різкі переходи, їх навіть здалеку видно. Є плюси, є неймовірно гарна спідниця. Тут, ось тут. І є мінуси. Ось ці. То коли хочете вишивати, ой, дивіться гарно на те, що вам присилають, на скрін картинки, яку вам прислали. Якщо вам подобається, то загалом можна. Якщо ні, то краще не братися. Змарнуєте гроші, змарнуєте. Я скільки бачила відшивів від дизайнерів і великих таких дизайнерів, і що, що виходить, людина просто змарнувала свій час, нитки і канву. От і все. І нічого ти з цим не зробиш.
Ось такі в мене красуні. Напевно, буду завершувати. Всім дякую, дівчатка, дякую всім, хто підписався. Дякую від щирого серця, що ви зі мною. Навіть на те, що я не випускаю ці відео часто. Обіцяю виправитись. До наступних зустрічей!